Добрий день, мене звати Ірина, і сьогодні в нас буде кулінарна подорож Іспанією. Ми будемо говорити про гастрономію Іспанії. Е, найвизначніші, найзнаменитіші страви, про які всі думають, коли чують Іспанію, це паелья, гаспачо, тортилья та хамон. Існує дуже багато різновидів паельї, вона може бути з морепродуктами, може бути з м'ясом, може бути вегетаріанська. Е, і рис, який вирощують для паельї, там найзнаменитіший рис, який використовують саме валенсійські паельї, бо звідти вона пішла, він росте біля Валенсії в регіоні, який називається Альбуфейра. А така страва, як тортилья, це картопляна страва, і вона досить універсальна, її подають і на сніданок, на обід, і на вечерю. Це такий собі картопляний омлет, який може бути з різними начинками, туди може входити і хамон, і перець, і шпинат, кому що подобається. І е, суп гаспачо. Це холодний суп, він ідеальний для літа, для спеки, інколи навіть його подають з льодом. Туди додають, він, звичайно, томатний суп, туди додають ще огірки, може трошки перцю, а ще хліб, оцет, сіль. Зазвичай цей суп досить гострий, і є ще його такий брат <laughs> цього супу, який називається сальморехо. Він має трішки м'якший смак, і туди ще додається яйце. А хамон, звичайно ж, найзнаменитіше в'ялене м'ясо Іспанії – хамон. Є різні типи хамону, є хамон серрано, хамон іберіко, і от якраз хамон іберіко вважається одним з найкращих сортів, бо він вирощений на тих свинях, тобто з тих свиней, які мають доступ до вільного випасу і які харчуються жолудями. Іспанські напої – це вина, це сангрія і це кава. Про вина тут зрозуміло, що є різні регіони походження, і от два найзнаменитіших – це вина з регіону Ла Ріоха і також вина з Рібейро дель Дуеро, річка Дуеро і навколо неї виноградники. Ці вина відомі своїми яскравими такими дещо терпкими смаками. Якщо будемо говорити про сангрію, то це напій з вина, куди додаються ще фрукти, цукор, інколи можна лікер додати, і цей напій є ідеальним для таких спекотних літніх днів.
А от кава. В іспанській мові піти на каву, цей вираз звучить трішки по-іншому, грає іншими фарбами, тому що кава – це алкогольний напій, він схожий на шампанське. А от те, що є саме кавою як кофеїновий напій, то це буде кафе. І якщо ми перейдемо до регіональної кухні і зупинимося на Каталонії, то така страва, як кальсот, це вид цибулі, і він смажиться на грилі, і подають його з соусом. Є навіть час, період, тобто святковий такий період, коли всі їдять кальсот. Друга страва ескудея – це традиційна страва з м'яса, овочів і бобових, така досить ситна страва. І ботіфарра – це ковбаса зі свинячого м'яса, але вона приправлена чесником і перцем. Взагалі різні різновиди ковбаси є дуже популярними в Іспанії. А також дуже відома страва, вона дуже проста, пан кон томат. Це бутерброд, фактично хліб з томатами, чесником, оливковою олією, і ця страва є популярною на сніданок не тільки в Каталонії, а в усіх частинах Іспанії. Також в Каталонії популярною є фуагра, як делікатес печінки, качки або гуски, і подається він також на тості. Ще одна страва, але на цей раз запечених овочів, називається ескальвія. І овочі запікаються, такі овочі, як баклажани, перці, цибуля, картопля, це все запікається, і з нього такий як соус потім робиться. Переходимо до регіону Андалусія. Тут регіональна кухня відрізняється від Каталонії. По-перше, багато кілометрів розділяють. По-друге, трішки інша погода, більш спекотніша влітку, холодніше взимку буває в деяких регіонах, а в деяких, навпаки, дуже спекотно. І гаспачо. Гаспачо і другий суп сальморехо, який я говорила, якраз на фото у нас тут сальморехо, він більш помаранчевий відтінок має. Цікава страва баклажани з медом, взагалі воно йде з Андалусії, але з Кордоби. Це баклажани, які смажаться на грилі, потім вони поливаються медом, але медом з цукрової тростини, інколи ще посипають кунжутом. А така страва, як фритюра або запечені у фритюрі, смажені у фритюрі морепродукти, це можуть бути маленькі шматочки риби, кальмари, це можуть бути восьминоги.
Це, тобто, все рибне, що можна посмажити у фритюрі, часто подаються на великих тарілках. І Андалусія, саме місто Гранада і провінція Гранада дуже знаменита своїми тапасами. Це маленькі закусочки, які подаються ну, не лише перед обідом і вечерею, а цілий день вони можуть подаватися. І навіть є така фраза про Гранаду, що в Гранаді не платиться за їжу, а лише платиться за напій. Тому що щоразу, коли ви замовляєте напій, будь то чи келих вина, чи бокал пива, чи Кока-Кола, вам будуть приносити маленьку закусочку. Інколи вона може бути зовсім не маленька, це може бути досить великий гамбургер, або тарілочка з салатом, або це може бути м'ясо в соусі. Тобто цією стравою можна дуже навіть наїстися. І наступний е, наш регіон – це країна Басків. Тут кухня надзвичайно цікава, відрізняється від Іспанії, і якщо в нас в решті частині Іспанії були тапас, то в країні Басків це будуть пінчос. Пінчос подаються на хлібі. І чому пінчос? Тому що pinchar – це щось штрикати, протикати, і такою умовною шпажечкою воно протикається, там різні інгредієнти, але завжди на хлібі. Взагалі, баскська кухня відома використанням, звичайно ж, морепродуктів, і всі продукти надзвичайно свіжі, і ще у них часто використовуються в стравах трюфелі. Якщо поговорити про інші регіони, наприклад, біля Мадриду, є містечко Сеговія, там дуже популярна страва – це кочинійо, молочне поросятко. В Мадриді є знамените косідо мадріленьо, страва, така зимова страва, яка готується з нуту, м'ясо на кістках, сало додається і червона така ковбаса чорісо. Про десерти типовим буде флан, молочний солодкий десерт, тарта де кесо – це сирний пиріг. І дуже часто іспанці на десерт після великого обіду, великої вечері можуть випити каву, і ця кава може бути і о десятій вечора, і або після обіду, тобто будь-який час є культура пити каву. А от е, історія іспанської кухні, що ж туди вплинуло? Звичайно, це римська е, культура, яка залишила свої сліди в іспанській кулінарії, також арабська культура, е, яка внесла багато рису, шафрану, і вона невід'ємно є частиною іспанської кухні, особливо на південних регіонах. І, звичайно ж, сама іспанська кухня, яка сформувалася вже завдяки цим всім культурам і створила свій унікальний смак. Тому в Іспанії часто дуже проста, але дуже смачна їжа. Que aproveche! Смачного і до наступної зустрічі!